Знову disconnect, і знову наш герой заходить у гру та опиняється на іншому кластері, де немає його друзів, зате є дуже багато мобів. Цей гравець не простий шукач пригод, він проходить hardcore challenge, граючи на геймпаді, не втрачаючи ні секунди, протискає зілля пришвидшення, Last Stand і чимдуж біжить до виходу, щоб хоча б трохи затримати мобів, юзає тауренівський стан, що дає йому невелику надію на втечу. Проте ця печера просто кишить ворогами, котрі не полишають нашого героя. Ще трохи, і ось вихід видніється на горизонті. Він застосовує fear, котрий заставляє мобів тікати у паніці. Та нарешті цей незламний герой вибирається із шахти, де на виході його чекає величезна кількість ворогів. Не полишаючи надії і сподіваючись на порятунок, він не опускає руки та продовжує свою втечу. Здавалося б, шансів нема. Здоров'я майже закінчується, всі його сейви на КД, ХП залишається буквально ще на декілька ударів. Та все-таки він помічає, що останній моб полишає його. Він врятований. Та ось, несподівано, кластер знову змінюється. Вар шокований цим, та що він може вдіяти?